В Кроке мне нравится сама атмосфера. Здесь нет разделения на какие-то факультеты, подразделения, группы. Здесь одна очень большая сплоченная команда, и на самом деле это очень большой плюс.
Подобаються викладачі, подобається відношення адміністрації до студентів, як до дорослої людини.
Мне нравится, что в Кроке много активистов, университет это поощряет.
Мені подобаються активності студентські, проекти.
Ректорські поїздки. Адже вони найбільше зближують студентів, розкривають їхній внутрішній світ.
А ще мені подобається кепіт. Кепіт дуже класний.
Мы там можем развиваться, э, как-то сами реализовываться, делать новые проекты, придумывать что-то новое. Это развивает тебя как человека, развивает тебя как личность и, возможно, даже как будущего лидера. В Кроке все преподаватели, вся администрация всегда поддерживают тебя в своих начинаниях.
КРОК – це є велика сім'я, яка постійно розширюється, і ми нещодавно до неї долучились, і дуже довольні тим, що ми до неї долучились. Тому що тут є великі можливості.